В цьому ролику поговоримо про скасування пільг по сплаті Є С В для підприємців. Також поговоримо про розміри податків в зв'язку із прийняттям нового бюджету на двадцять п'ятий рік. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І е, зазвичай ми всі слідкуємо за прийняттям бюджету на наступний рік для того, щоб розуміти, яка мінімальна заробітна плата буде встановлюватися на перше січня наступного року. Тому що від цієї величини ФОПи, у ФОПів там другої групи, як мінімум, залежить розмір єдиного податку, залежить від цього розмір єдиного соціального внеску, який ми сплачуємо, і, звісно, залежать ліміти ФОПів на дохід за рік. Проте в цьогорічному бюджеті заклали ще одну річ, достатньо несподівану, але вона є, і вона достатньо неприємна. Це скасування пільги по Є С В. Я спочатку, коли побачив, що люди почали про це писати, не повірив. Проте відкрив проект бюджету, відкрив закон про Є С В і дивіться, що там дійсно знайшов. Отож, це в нас закон про Є С В, і тут в нас є пільга, пункт дев'ять дев'ятнадцять, що тимчасово з першого березня двадцять другого року і до припинення або скасування воєнного стану. Підприємці, зазначені в пунктах чотири, п'ять, п'ять, один, це, коротше, всі ФОПи, мають право не нараховувати, не обчислювати та не сплачувати єдиний внесок за себе. Є в нас пункт в законі про Є С В про те, що ми можемо Є С В сплачувати добровільно, по суті. Тепер дивимося карту законопроекту на наш бюджет. Наголошую, це ще не прийнятий закон, це тільки проект нашого бюджету. Проте дивіться, що там є. В прикінцевих положеннях в нас є пункт три. Зупинити на дві тисячі двадцять п'ятий рік дію і перелік різних пунктів, норм різних законів. Проте серед всіх інших є пункт дев'ять дев'ятнадцять розділу вісім «Прикінцеві та перехідні положення закону про збір та облік єдиного внеску». Тобто бюджетом на дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонується призупинити на весь рік дію цього пункту. Тобто сплата Є С В знову стане обов'язковою, принаймні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це ще не прийняли, тільки, тільки висунули на розгляд. Проте, ну, навіть не знаю, що сказати. Ось таким чином, блін, якщо, якщо хочете скасувати пункт, норму, що ми можемо сплачувати Є С В добровільно, Прийміть рішення і скасуйте, введіть зміни до е, закону про Є С В. А, а ось таким ось чином, я, я навіть не можу сказати, наскільки це взагалі законно і чи так можна робити, але бачимо, що хочуть. Окей, будемо слідкувати за цим. В мене в телеграм-каналі, як тільки новини будуть з'являтися, буду повідомляти, тому обов'язково на телеграм-канал мій підпишіться, ось посилання вам зверху залишу. А зараз ще поговоримо про важливу річ для підприємців. Це зміна розмірів податків на двадцять п'ятий рік. В бюджетом в нас передбачається фіксування мінімальної заробітної плати на перше січня в розмірі вісім тисяч гривень. В попередньому, ну як в попередньому, в цьому, в двадцять четвертому році була сімсот на перше січня і багато що до цієї величини прив'язувалось. На перше січня двадцять п'ятого року буде вісім тисяч. На що це вплине? Отож, в першу чергу це буде впливати на річні ліміти доходу підприємців. Так, ФОПи першої групи будуть мати річний ліміт один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень. ФОПи другої групи шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень. ФОПи третьої групи аж дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Це не єдине, на що впливає мінімальна заробітна плата. В нас вона впливає на ставку Є С В, але Є С В в нас вже і так тисяча сімсот шістдесят гривень в місяць. На двадцять п'ятий рік ця сума буде м, такою ж, тисяча сімсот шістдесят гривень в місяць. Проте е, зміниться розмір єдиного податку. ФОПи другої групи будуть сплачувати тисячу шістсот гривень єдиного податку в місяць. ФОПи першої групи так і залишається триста дві гривні вісімдесят копійок, тому що сума єдиного податку ФОПів першої групи прив'язана до прожиткового мінімуму, не до мінімальної заробітної плати. Ну і ще з неприємного, в нас ще не прийняли закон про збільшення розміру військового збору і про введення військового збору для ФОПів першої, другої, третьої групи. Проте, як на мене, цей законопроект рано чи пізно приймуть. Скоріше за все рано, там вже в жовтні чи в листопаді. І в такому разі на дві тисячі двадцять п'ятий рік в нас буде з'являтися для ФОПів ще один платіж – це військовий збір. Для першої, другої групи він буде складати в двадцять п'ятому році вісімсот гривень, для ФОПів третьої групи це буде один відсоток від доходу. Тобто загалом потрібно буде платити п'ять відсотків єдиного податку і один відсоток військового збору. Загалом на один відсоток виростає податкове навантаження від доходу. Якщо ж у вас залишилися питання, можете писати їх тут в коментарях під відео, в телеграм-каналі можете писати, там часто відповідаємо, чи я, чи мої колеги, чи просто бухгалтери, підприємці, які мали схожий досвід і хочуть ним поділитися. Також нагадаю, що е, в мене є чудова команда, яка надає платні консультації, яка е, подає декларації, бере ФОПів на ведення. Контакти для запису в описі під відео, можете також звертатись. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.